Ця вулиця розташована в Інгульському районі Миколаєва. Раніше вона називалася на честь російського композитора Петра Чайковського.
Це те, що будувалося у другій половині ХХ століття. Знову ж таки, це ось як ЮТЗ будувалося, да, оця вся промислова зона, це 60-ті, 70-ті роки, да, ХХ століття. Петро Ілліч Чайковський, він безпосередньо з Миколаєвом не пов'язаний, але він неодноразово бував в Одесі.
З кінця липня 2024 року ця вулиця в зв'язку з деколонізацією була перейменована на честь загиблого миколаївського військового Віталія Бохонка. Його дружина Лариса каже, чоловік пішов добровольцем до Збройних сил України в 2014 році, виконував бойові завдання на Донеччині.
Віталік мій знаходився в секторі Д, це називався у них так сектор, який знаходився біля населеного пункту Дяково, тобто це зовсім під кордоном з Росією, і там вони фактично і приймали всі свої бої. У серпні 2014 року вони виходили з оточення. Чомусь люди забувають про те, що був не тільки Іловайський котел, був ще і Ізваринський котел. Віталій розповідав, коли вони виходили з цього котла, то вони були в оточенні і під обстрілами і градів, і різних видів <clears throat> техніки зі сторони Росії. Просто рили собі окопи, хто чим, хто ложками, хто касками. Я ніколи не забуду той момент, який він розповідав, коли він рив собі оцей маленький окоп, от такій стресовій ситуації. Він казав: "Господи, я ще не маю сім'ї, я ще не маю дітей, будь ласка, дай мені можливість пожити".
Каже, в січні 2015-го Віталій отримав поранення.
Коли я змогла все-таки вийти з ним на зв'язок, він мені перше, що сказав: "Не хвилюйся, все добре, я в шпиталі, моя мрія здійснилася, я потрапив в Донецький аеропорт".
Попри поранення, після реабілітації Віталій продовжив службу, а 25 липня 2022 року, вже будучи командиром батальйону, під час виконання бойового завдання знову отримав поранення.
4 дні він лежав в реанімації, і я разом з ним була там, проводила з ним останні дні. І 29 липня 2022 року його серце перестало битися.
Віталій Бохонок – лицар ордена Богдана Хмельницького трьох ступенів. Указом президента отримав звання Герой України посмертно.
Це для нас велика честь і шана, але, на жаль, жодна нагорода не поверне нам ту людину, яка для нас була цінною і дорогою.
Влітку отримала пропозицію про перейменування вулиці на честь чоловіка.
Мені зателефонував Тарас Дмитрович Кремінь <clears throat> і запропонував таку, ну, можна сказати, ідею, яка зараз вже є реальністю, завдяки йому, перейменувати якусь одну із вулиць міста Миколаєва на честь Віталія. Тому що в його рідному селі в Щербанях, це Вознесенського району Дорошівської територіальної громади, вулицю вже перейменували. На вибір було дві вулиці. Я дуже здивувалася, що була саме Чайковського, тому що колись у 2013-му, на початку 2014 року Віталій разом зі своїми друзями орендували житло саме на вулиці Чайковського. Тобто якийсь проміжок часу, де відбувалося його життя, ну, його становлення як вчителя, він тоді працював в 28-й школі, тому це є символічним.
Лариса каже, перейменування вулиці на честь Віталія та інших загиблих українських військових – важливе нагадування про їхній подвиг.
Ми повинні про них пам'ятати, і наше майбутнє покоління повинно знати про цих героїв, бо це ціна дуже велика. Завдяки ним ми зараз можемо ходити по цій землі.